Пан Сергій пересувається на візку вже 40 років. В 19 він отримав побутову травму, після якої тодішнє його життя повністю змінилося.
После такой бытовой травмы, допустим, у меня все друзья перестали так делать. <laughs> Они перестали, допустим, и нырять в воду, заходить, потому что когда увидели в больнице, сколько переломов людей с шейным, вот они нырнули и все. Или упали с мотоцикла, или упали просто по неосторожности.
Сергій займається громадською діяльністю, аби зорієнтувати місцеву владу щодо вирішення проблем пересування людей з інвалідністю. Чи не щодня чоловік стикається з бар'єрами, бордюрами, необладнаними тротуарами, пандусами, підйомниками, зупинками, громадськими вбиральнями, а також зайнятими місцями для паркування.
Я являюсь таким же гражданином страны, так же само платил налоги, допустим, и так же само имею право иметь возможность передвигаться так, как все здоровые люди просто передвигаются. Тем более это не только мне нужно, допустим, те же всем и мамочкам с детьми, с колясками, и электроскутером, которых сейчас все-таки развивается <laughs> у нас общество. На великах ездят многие. Вот сами вот эти наличия бордюров очень как бы мешает.
Хоч і за наявності бордюра чи ще якоїсь перешкоди його можна об'їхати дорогою, і візок вважається повноцінним транспортним засобом, однак це приносить неабиякий дискомфорт, каже Сергій. Адже автівки, проїжджаючи повз на великій швидкості, приносять не тільки незручності, а й несуть можливу небезпеку. Саме тому чоловік надає перевагу переміщенню на автівці, складаючи та розбираючи кожен раз візок.
Потом она элементарно слаживается, элементарно поднимается. Несложным движением <laughs> снимаются колеса. Ну, а она ж легенькая. Все. Да, я могу ехать. В принципе, я ее могу ложить на заднее сиденье, ну, куда удобно.
Втім, не дивлячись на всі ці проблеми, стукання до влади, каже Сергій, дає все ж таки якісь зміни для людей з інвалідністю. В деяких місцях по місту є заїзди на тротуари, обладнані зупинки та низькі автобуси. З'являються у місті і зручні пандуси. Ми перевірили кілька місць, які трапилися дорогою. Одне з них – парковка біля цирку. Незважаючи на те, що на ній є місця для людей з інвалідністю, потрапити через дорогу у супермаркет немає можливості, адже високий бордюр і все заліплено обмежувачами, які візок не омине.
Друге місце – надземний перехід на Слобожанському проспекті. Там мав би бути ліфт для людей з інвалідністю, втім він зачинений на залізний замок і не працює кнопка виклику охоронця. А от дві аптеки, що розташовані поруч, одна із зручним пандусом, а інша навіть із підйомником. За даними чиновників, у Дніпрі всього 19% приміщень обладнаних спецзасобами для людей з інвалідністю. Такі цифри назвали на регіональній конференції «Безбар'єрна Україна». На заході презентували довідник безбар'єрності. Ініціаторка такого проєкту – перша леді України Олена Зеленська. Це своєрідний гід з коректного спілкування, у якому зафіксовані нові норми безбар'єрної мови. Довідник не для продажу. Прочитати його можна в Дніпропетровській науковій бібліотеці імені Кирила та Мефодія, а також електронну версію, відсканувавши QR-код. Окрім цього, в ній є шрифт Брайля та QR-коди на переклад жестовою мовою.
Коли я взяла саме книжку довідника безбар'єрності, я зрозуміла, що в цій книжці безбар'єрності довідника просто ціле життя. Там життя для всіх людей. І ця книга, вона в першу чергу для мене показує, що ми всі рівні, що немає між нами ніяких бар'єрів. Немає посадовця і немає звичайного громадянина, немає людини з інвалідністю і немає нас з вами, які просто там пересовуємося без крісла колісного. Немає дитини з інвалідністю, у якої там якісь складнощі мають виникати.
Також на заході презентували альбом безбар'єрних рішень. Це перший в Україні посібник для архітекторів та проєктувальників, голів громад та держслужбовців, урбаністів, активістів, представників ОСББ. Насправді ж для всіх, хто може зробити простір безбар'єрний. Тут 4 розділи про ганки та подвір'я, вуличну інфраструктуру, громадський простір, будівлі та споруди. Всі вони враховують воєнні реалії.
Ми пропонуємо інструкцію з реконструкції міст, де кожне маленьке рішення матиме велике значення. Правильне освітлення – це безпека в темну пору доби. Обладнані тротуари та дороги – це швидкість та комфорт для містян. Нормативні пандуси, двері та універсальні вбиральні – це можливість для маломобільних людей дістатися до культури та відпочинку. Бо ми різні. Але це не має бути обмеженням.
Окрім цього, під час конференції голова ОВА Сергій Лисак проголосив декларацію про підтримку національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні на період до 2030 року. Чиновники обіцяють, що з 19% безбар'єрних приміщень до 2027 року цей відсоток виросте до 75%. Також сьогодні під час 11-ї сесії облради депутати виділили 250 мільйонів на реконструкцію закладів охорони здоров'я та реабілітаційні центри. Це, на переконання очільника, також сприятиме безбар'єрності Дніпропетровщини. Ангеліна Машенцева, Ілля Ломовський, Тарас Іванов та Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу.